Ходи.
На, на, ходи, на.
Ходи, іди сюди. На, малий. Ай, хороша, то вона чи він? А, тьо, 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 тьо. А, то, то, лаєчка, лаєчка.
А то того, а то того, як його?
Хороша лялечка.
<laughs>
Лялечка, хороша лялечка, така наша собачка хороша. Така собачка хороша.
А твоя та де? Твій пес?
Радик, то він з, з таких, але він має...
А Радик де? Е, ту Лагодові чи та Оксана забрала?
Влагоду і владу. Вони вже, вла... вони вже там мають нову собаку. Я тобі казав, яку вони мають господарку?
Ага. Ну-ну.
Сім кіз, вже сім баранів мають.
О!
Я в Фейсбуці бачила фотографії.
Ага.
Ти бачила, так? А що бачила? З козою, напевно, так?
Та фотографії багато там.
А во, ми йдемо на Глинянські катакомби. Чекай, я йду перший, бо я буду знімати.
Ага, йди, йди, йди.
Вважай, бо тут таке, бачиш, тут був смітник. Не був, а є смітники такі. Люди викидають, засирають себе по самі вуха.
А я.
А тут починаються так катакомби. То є... Олю є головний архітектор тих катакомб. От там може що видно чи не видно. То, по-моєму, він теж копав.
Так, так.
О, диви, яка вона тут. Ну але добре, тут ще можна скидати там якесь сміття.
Яму, так.
Але ти дивися сюди йди. Дивися. Серед хащів, серед того парку. Оля зробив, диви, що він зробив. Диви, ти зараз в шоці будеш, диви. <laughs>
Кап- Капець.
Ти бачиш, що він зробив? Блін, ти як залізти вниз, я не знаю, що. Маша лізе.
Я не залізу на ті катакомби.
Ти си тримай, бо ти зараз як впадеш, то ти...
Мать чесная.
Ти бачиш тоді?
Мать чесная.
От такі от Оля натворив катакомби. Каже, хоче доляри, може де знайде то доляри.
Так дивись, то щось, щоб щось не провалило. Ну, а як він туди заходить?
А от тут, о, бач тако. По тих сходах. По тих сходах, але ти навіть ти навіть не лізь, бо ти не залізеш сюди.
Ага, а. А я не буду лізла, я, да? Я не буду лізла туди.
Диви, що мати рідна. Мати рідна. Ой! Але то, що треба звідси то все виносити, викидати, носити.
Мать чесная, дивись його.
Я навіть не знаю, як там нижче злізу, то я вже потім не вилізу.
Олю, ти тепер бери, продавай ту глину. <laughs>
А де Оля є?
На, во глина.
А де Олько є?
Та нема Оля?
А, ти кажеш так, щоб він продавав?
Я просто так кажу.
От таке от творіння. Ольове творіння.
Віка, ти зніми, подивишся, подивишся, покажеш.
І що ним керує? Що ним керує, ніхто не знає.
Знімаєш? А чого ні?
Я знімаю, я знімаю. <laughs> Я знімаю те чудо.
Чудо.
Те чудо природи. То якесь там сьоме, восьме чудо світу. Оля, Оля зробив, бляха.
Ой, люди добрі.
Отак от, бачиш. І він ще каже, що того десь треба вивозити.
Жий.
Він ще каже, що того десь треба вивозити. Диви, як він тут.
Ну, ну.
Ай, то би то розрівняв, то тебе трохи було. А там би зробив.
Люди добрі.
Маша, ти якби залізла туди, впала, то ти би не вилізла вже точно.
Та де, чуєш, люди?
<laughs>
Оля би її вирив.
Мене би треба було краном притягати туди.
Так.
О,
От таке от чудо є в Глинянах. Так що, хто хоче подивитися, приїжджайте в Глиняни.
чудо, точно, таке чудо глина. Так, і подивитися на чудо.
І, і замість церкви можете сюди приходити дивитися.